Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Ви на каналі Клочок Тайм. Сьогодні 17 вересня, і ми будемо говорити знову про поляків. Вже неодноразово на цьому каналі ми про них спілкувались, і сьогодні Кароль Навроцький дав нам нову нагоду згадати про нього та про його геніальні ідеї. Та будемо ми це робити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. А якщо на канал Клочок Тайм вже підписані, то підписуйтесь і на мій канал Несвітайлов, посилання на нього є в описі до цього відео. Отже, я просто вам нагадаю, не так давно пан Навроцький, а це президент Польщі, виступив з полум'яною промовою, де сказав, що Німеччині ще доведеться заплатити репарації за Другу світову війну. Якщо ви не забули, та була така. І він сказав, що та от відмова Польщі від репарацій, вона не рахується. І поляки зібрались вимагати з німців 1,3 трильйони євро. Ну хіба не потужно? Надзвичайно потужно. А головне, як вчасно. Як же вчасно, так, коли потрібна максимальна єдність Європи. Коли світ стоїть на порозі вже Третьої світової війни, і Польщі потрібно готуватись до російської збройної агресії, підтримка Німеччини як одного з головних інвесторів і гарантії безпеки для Польщі максимально необхідною, поляки вирішили повимагати репарації з німців. Ну що ж, проти німців шашкою махати можна, це демократична європейська держава. Це інша справа спробувати щось про росіян сказати, які б'ють по вас зараз своїми безпілотниками, то вже вибачайте, то вже пшепрошим. Ну от, Кароль Навроцький, окрилений потужним успіхом, а саме збиттям Польщею 4 з 19 російських шахедів, відправився до Німеччини зустрічатись там з представниками німецької влади. Якщо ви собі десь там подумали, що, ну, мабуть, не на часі було б зараз, в цей момент, згадувати знову про репарації на повному серйозі зараз, не там десь на публічному виступі перед своїми прихильниками ляпнути щось, а от зустрітись там зі Штайнмаєром, Мерцем і сказати: Репарацій хочу, то ви погано знаєте цього персонажа, пана Навроцького. Він, власне, те й зробив, <laughs> що не варто було б. І, відповідно, Німеччина дуже культурно, стримано, але відкинула ці польські вимоги. І Франк Вальтер Штайнмаєр і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявили, що питання юридично закрите. І на цьому крапка. Але підтвердили підтримку Польщі перед російською загрозою. Ну, бо нагадали, що, любі друзі, то, звісно, все було. Безумовно, Німеччина винна. І, можливо, десь суто в рамках історичної справедливості воно б, може, десь і правильно було. Але про це можна було б говорити в ідеальному світі, поза контекстом сьогодення, поза контекстом того, що Німеччина в принципі є, наскільки я пам'ятаю, головним інвестором Польщі, що Німеччина протягнула Польщу цим євроінтеграційним шляхом, багато в чому їм допомогла, полякам, і продовжує це робити, що Німеччина постачає озброєння до Польщі і посилює зараз. От поза цим контекстом можна було б щось говорити про репарації, то це було б досить нереалістичною історією. Але, ну, Навроцький, він, як і будь-який правий, лівий популіст, він правий, йому головне говорити те, що подобається людям. Ну і повторюсь, одна справа про це висловлюватись на якихось там публічних виступах, а інша справа, ну, за столом із серйозними людьми. Ну, це просто вже нікуди не налазить, ні на який глобус ця сова не натягується. Ну, і в підсумку можна було б якось поговорили, закрили тему та й розійшлись. Треба ж готуватись до чогось, так? Треба готуватись до нових випадків агресії з боку Російської Федерації, які очевидно, очевидче, що будуть вони. Ну, якби це видно, як білий день. І замість того, щоб продовжити конструктивний діалог, замість того, щоб розробити якусь стратегію протистояння спільно гібридним загрозам з боку Російської Федерації, Навроцький психанув, як пишуть, і після переговорів одразу чкурнув собі до Польщі, навіть спільних прес-конференцій не проводили, що для такого рівня зустрічей вважається, ну, якби Геть нетрадиційним явищем. Навіть Путін, коли приїздив до Трампа на Аляску, і там ні до чого вони не домовились, видавив з себе кілька нот маразму, хоч і на питання не відповідав. А тут Навроцький настільки засмутився, що не вдалося йому досягнути цього, що вирішив чкурнути до Польщі. І це вскриває насправді дуже-дуже серйозні проблеми в польському суспільстві, нерозуміння того, що насправді відбувається. Те, як поляки реагують на українців, те, як вони зараз ледь не українців роблять своїм головним ворогом, ну, знову ж таки, не без допомоги російської пропаганди, але тим не менш, коли проводяться якісь там медіа опитування, ставлення так, поляків до тих чи інших націй, чи там кого вони звинувачують, наприклад, в шахедній атаці, то Україна, якщо не на лідируючій позиції, то на одній з них. І при тому, що ми то на поляків не нападаємо, ми то з ними намагаємось і комунікувати, і історичну справедливість відновлювати. Ексгумації тіл зараз проводяться на заході України. Ми ведемо діалог щодо там визнання спільних трагічних сторінок історії, Волинської трагедії, операції «Вісла». Ну, це все має бути діалог, це має бути обговорення, це має бути якесь напрацювання спільної позиції. І при цьому ми отримуємо негатив. Так само Німеччина інвестує в Польщу, допомагає в оборонному плані Польщі, всіляко підтримує, є ледь не найближчим союзником у Європі, і Польща зараз збирається вилізти їм на голову, вимагає репарації. Ну, що можна сказати? При тих амбіціях, які є у поляків стати однією з країн-лідерів Європейського Союзу, це абсолютно незріла, недоросла позиція. І з такою позицією вони, звісно ж, своєї стратегічної мети не досягнуть. Ну, принаймні, на мою думку. А як ви вважаєте, друзі, напишіть обов'язково в коментарях. Підпишіться на канал Клочок Тайм, якщо ще не підписані. Підпишіться на мій канал Несвітайлов, посилання знайдете в описі до відео. Ставте дзвіночок, бо YouTube не завжди вас сповіщає про нові відео, а поки не прощаємось.